Сьогодні у випуску: поліція вилучила у 46-річного полтавця гранату. Поліція з'ясовує обставини смертельної ДТП на межі Полтавщини та Черкаської області. Поліція Полтавщини встановлює обставини ДТП, у якій травмувався водій. На Полтавщині п'яний водій потрапив у ДТП. Поліція Полтави встановлює обставини пожежі, в якій загинула людина. Поліція встановлює обставини пожежі, в якій загинула жінка. ДТП. Автомобіль згорів після зіткнення з опорою. На Полтавщині потягом смертельно травмовано жінку. Поліція встановлює обставини. На водних об'єктах Полтавщини діє заборона на вилов раків. На Миргородщині поліція з'ясовує обставини загибелі 35-річного чоловіка. Жителю Лубенщини загрожує ув'язнення за викрадення автомобіля. Одразу декілька повідомлень про замінування супермаркетів та державних установ.